Покажу вам справжній американський лайнер. В принципі, з мінімальними пошкодженнями зі Сполучених Штатів Америки. Давайте покажемо. Покажемо вам джипа Explorer три і п'ять. Гігант справжній. Дуже велика автівка, чесно. Я до таких навіть і не звик. Зілок такий, знаєте. сімнадцятого року він, три і п'ять. Зараз детально покажу вам, що до чого і як. Подивлюся, яка у нього комплектація. Люди залишили, кажуть, попробуй продай, хочемо за нього мінімум грошей, дешевше ринку. Ну, але не знаю, ви, звичайно, що в коментарях напишете. Стартують люди сімнадцять двісті по ньому. сімнадцять двісті старт. Але пропонуйте свої гроші, хто хоче купити таку машинку. Це три і п'ять Explorer. Ну, прямо така здоровенна, <laughs> здоровенна баржа. Дуже велике авто. Цікаво, чи американці поставили електрокришку, чи ні. Електро, да? Але я зробив щось не так. Да, вона електрична, потрібно було досить простим рухом її відкрити. А, що у нас? Ну, ясно, що вже сім місць. Е, що тут? Пневматична якась є, да? А, вони електричні, нічого собі. Ви таке бачили? Цяцька яка. Пограця. А? Прикольно, да? Це що? Це складання вперед. Назад. Ага. Прикольно. Ну, от бачили, да? Така фішка. Можете також з цим погратися. Розкладається, складається. <laughs> Ну, в принципі, я думаю, що в багатьох преміальних автомобілях не всіх є така е, потужна, прикольна опція. Ну, знову ж таки, це все на поціновувачів американських автомобілів. три і п'ять. Limited комплектація. Що у нас? Безключ є. Точно. Сліпа зона є. Безключовий є. Вхід з паролем. У нас пам'ять і електрика сидіння. Сидіння, до речі, таке плоскозаде. Ну, формовка така цікавенька, я відверто вам скажу. Такої не бачив формовки сидінь, мені не дуже вона, сказати би, щоб заходила. Тут у нас теж електропривід, акустика Sony. У нас пробігу двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів.
А, ну да, тут, звичайно, танк-танк. Дуже велике авто. Дуже куценька якась маленька така шкала, шкала тахометру. Що у нас камера? Однозначно, що є, правильно ж так. Є. У нас є підігрів і вентиляція сидінь присутня. Клімат-контроль, звичайно, що присутній. Камеру я вже озвучив. Звичайний гідротрансформатор. Ну, от така баржа. А в нас на майданчику ціна не з ринку, люди навіть готові ще більше вам скинути, бо хочуть продати. Автомобіль зараз не використовується. Навіть є пам'ять керма. Ага, навіть педалі, регульований педальний вузол присутній. Ну, багато чого тут в ньому є, наскільки я зрозумів. Адаптивний круїз. Я такої опції тут не бачу. Звичайний круїз присутній, мультикермо, чотири підйомника складання дзеркал, тут управління кришкою, чорна стеля, панорами не бачу, обдуви заднього ряду. Ну, такий великий американський лайнер для тих, хто полюбляє такі здоровенні автомобілі. Рішення за вами. Варто, не варто, хочу, не хочу, приїду, не приїду, придбаю, не придбаю. А тут вирішувати вам, тут якісь ніжки є для телефона. Такий собі американець для людей, які їх полюбляють. Великі такі масивні двері. Ну, почуваєш себе в безпеці, коли сидиш в цьому автомобілі, тому що тут подивіться на товщину дверей, проємів, оцих стійок центральних і все таке решта. Сигналізує у нас він про те, що я з ключом вийшов з нього. Працює тихесенько, гарнесенько. Ну, от така машинка, друзі, вона є. Я, знаєте, в американцях особливо сильно не шарю. Не хочу розповідати зайвого. По номерах ви можете пробити він-код. Люди попросили прорекламувати, я рекламую, показую, а ви вже вирішуйте, хочу приїхати подивитися, не хочу. Хто любить такі автомобілі. Я так розумію, що це ем пі ай вприск, три і п'ять ві шість звичайний. Ви можете поставити сюди газ на цей автомобіль. Величезні колеса, гарна зима на ньому стоїть. Ну, в загальному він класний. Як автомобіль, хто любить такі великі автомобілі. Я, наприклад, для мене вони важко сприймаються, тому що я живу в багатоквартирному будинку, і паркувати таку прям махіну потрібно мати місце. Бо він дуже прямо такий масивний, більший навіть за Таурега, десь розмір к'ю сім лонгової. Ну, к'ю сім, к'ю сім вони в одну довжину, по-моєму, йдуть. От такий автомобільчик, парктрон задній, камера задня, без ключ.
Тут плавничок кулячий, сліпі зони, клімати, всяке таке. Цікаво, друзі, місто Рівне, Млинівська. Проїхали, подивились, поторгувались, перевірили все, що хочете. Будь-які станції, будь-які перевірки. Тут у ньому диски, колодки, я бачу, нові стоять. Ну, тобто за ним дивились, його обслуговували. Ну і ціна тут як за європейський кросовер якогось такого старішого року. три і п'ять, бензин, сімнадцятий рік. Вставки імітують дерево. Ну, це не дерево, просто імітація. Вентиляція, підігрів. Ну, в принципі, для комфортного використання ця машинка має більш ніж достатньо. Подивіться, який тут проєм. Ну, тут, я думаю, що цей автомобіль саме так робили, знаєте, для безпеки діток. При будь-якому ударі оця вся конструкція має витримати для того, щоб залишились в безпеці ті, хто, ну, пасажири, хто буде ним безпосередньо керувати або хто буде знаходитись на задньому ряді. Цікаво, місто Рівне, Млинівська. Приїжджаємо, дивимося, тестуємо, торгуємось, забираємо. Якщо потрібно телефон власників, щоб попитати, що змінювалось, коли змінювалось, як обслуговувалось. Тут, по-моєму, по навісному бампера змінювались, ну там таке все. Все решта тут якби має бути в чудовому стані. Цікаво, набирайте.